Все, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання депутатської постійної комісії з питань комунального господарства, благоустрою, охорони довкілля, комунальної власності та приватизації. І в нас ще було по попередній сесії внесення зміни. Чи назва комісії не змінилася?
Змінилося.
Змінилася?
Так.
Ми ще по старому протоколу, так? Ну, окей. Ми потім відредагуємо.
Все.
Так, присутні на засіданні комісії 4 депутати, склад 6 загальний, тому кворум є. Пропоную засідання комісії розпочати. Чи не буде ніякого заперечень? Немає. На ваш розгляд роздано порядок денний. І ну що, ми, напевно, розпочнемо роботу по кожному питанню обговорення, голосування і в такому ракурсі будемо проводити роботу. Нема заперечень? Добре, тоді перше питання про погодження схеми організації дорожнього руху, реконструкція магазину продовольчих та непродовольчих товарів А1 на вулиці Степана Бандери, 2Б. Андрій Степанович, розкажіть два слова для депутатів, щоб зрозуміти суть питання.
Ну, у нас функціонують 5 магазинів АТБ по місті Шептицький.
Угу.
Відповідно, для організації дорожнього руху, заїзду, виїздів, вони при будівництві розробили ті схеми організації дорожнього руху, але не все виконали і не погодили у встановленому порядку, так як було передбачено проектом і документами, які передбачають ці погодження. Відповідно, на ваш розгляд виноситься рішення про погодження схеми організації дорожнього руху щодо реконструкції магазину продовольчих товарів по вулиці Бандери 2Б в місті Шептицький. Тут є 90% це є територія магазину, тобто парковки, знаки, ну і плюс ряд знаків, пішохідний перехід по вулиці Бандери, який є на території комунальної власності на дорозі по вулиці Бандери.
Угу. Але я правильно розумію, тобто, якщо вони цю схему погоджують, тобто вони є замовником і вони мають її виконати?
Ну, воно так.
Ну, тобто за власне кошти.
Рішення пишеться так. Тобто ТЗОВ АТБ Маркет, воно має виконати комплекс робіт по облаштуванню дорожніх знаків і організації дорожнього руху.
По облаштуванню, так. Зрозуміло. Так, до голосування перейти не можемо, бо відійшов депутат.
Давайте розглянемо ще одне.
Ну, Міша, де?
Іде Віталій чи він там? Віталій. Такого зараз прийде. Давайте тоді обговоримо наступне питання. Ми вже.
Таке ж саме, тільки Бандери 60.
Так.
Так, це аналогічне питання погодження схеми організації дорожнього руху заїзду-виїзду по вулиці Степана Бандери, 60.
60. Так. Ну, також само магазин ТЗОВ АТБ «Маркет», тільки за іншою адресою по вулиці Бандери, 60.
Степана Бандери, 60. Точно все те саме. Угу.
Відповідно, також подана схема організації дорожнього руху. Вона є погоджена департаментом патрульної поліції у Львівській області. Відповідно, організацію дорожнього руху і встановлення дорожніх знаків, розмітки має виконати.
Гроші виділяємо. Да.
Ну, скажу.
Вибачте.
Але дивіться там, я так.
Та там цифра в космос, ну як то, в пальцеве небо.
Відео.
Зйомка потім. І зараз він там
Та я понял.
договорить.
Ага. Так, наступне у нас аналогічне. Погодження схеми організації дорожнього руху, реконструкції нежитлових будівель, автостоянки під магазином продовольчих та непродовольчих товарів. А це АТБ?
Де?
Соснівка.
А,
Якої стоянки?
Соснівка.
Соснівка, місто Соснівка. Теж АТБ?
Угу.
Так.
Ага. Це вони що, по всіх своїх магазинах нарешті?
Так, так.
Що це, то вони вже працюють.
Ні, по місту Соснівка це новозбудова.
Ні, це так, я знаю.
Тебе не зачепили.
Ні, я собі дивлюся,
Просто.
Тобі треба буде теж робити таке.
просто як воно там буде.
І закаляне таке треба буде робити.
Просто.
Я вже як зроблю, то зроблю.
А що, тут не включено? Все?
Не тільки свій об'єкт виїзд зробили і все.
Ага.
На загальну дорогу.
Ну, це всі, згідно чинного законодавства, всі об'єкти
Всі суб'єкти, які виїжджають на центральні дороги, мають взяти технічні умови в балансоутримувача, розробити проект, погодити в службі автомобільної, ні, в службі патрульній поліції і погодити з органом місцевого самоврядування.
придорожнього сервісу мають департамент патрульної поліції.
Угу.
То трохи є в мене побігати.
Є, так. Але це всі, хто виїжджають на центральні дороги.
Угу. Так. Зараз минуту. Щось Михайло Володимирович одійшов.
З 111, так?
Так.
Я віддзвоню за півгодинки. Так, за півгодини віддзвоню.
А. Ще один об'єкт є по вулиці Сокальській, 11.
Так, також магазин продовольчих товарів, ТЗОВ АТБ Маркет по вулиці Сокальська, 11. Також є схема організації дорожнього руху по даному об'єкту. Відповідно, вона погоджена департаментом патрульної поліції.
Андрій.
Угу.
І виноситься рішення, щоб погодити схему організації дорожнього руху.
Так.
І ТЗОВ АТБ Маркет має виконати комплекс робіт по облаштуванню технічних засобів організації дорожнього руху на даній ділянці дороги.
Тут не треба заїжджати, вони собі стоять.
Угу.
Своїй земельній ділянці, і якщо це виходить на комунальну власність, значить вони мають робити.
Угу. Та окей. Приводять в порядок. Знаки поставлять.
Так, ну, 90-95% не виконано.
Тому що з'їзд собі. Ну, це ну, формальність, вони мусять це зробити.
Відзнаки.
Так що
З неохотою.
Це не формальність.
з неохотою.
З неохотою вони це виконують.
Ні, ну бо це, я так розумію, ті проекти і коштують. Так що.
А погодження скільки вартує? Я собі уявляю. Ну, в часі. Я про те.
Угу.
Ми то не піднімаємо.
А звідки вона взагалі?
Що я раз погоджував орбіту, ще пам'ятаю, це ще 2000 був.
Так.
<laughs> Я тим питанням займався.
Тяжко там, да.
Ну, особливо в службі автомобільних доріг <laughs> області.
Ну, але якщо вони не погоджують, то що вони?
То ти сюди не подасиш?
Ні, та вони погоджують, та чого не погоджують зразу? Все там погоджують, але ну, це займає місяців 2-3 часу, як коли.
Ну, то скільки займає, стільки займає.
<laughs> Так, по-різному буває.
Ви знаєте, скільки об'єктів будується по Львівській області? Це вони обслуговують всю Львівську область.
Ну, так. Так.
Кожних отам заїзди, виїзди. Перше має зробити проєктант сотні об'єктів.
Ну так, є там на вікні, там на складу, на тих проектах стоять.
Там десь якогось знака він не хоче пропустити якийсь.
Ну да, все треба переглянути.
А він один інспектор.
Не можна голосувати.
Чи два.
А він один?
Там на паузу поставити.
Ви подивитесь в інтернеті, які ті комісії, що ми там говоримо.
А чому в інтернеті?
Дивився?
Ні, то як вона показує.